Студенти-бюджетники насторожі, ще б пак, університет змінив розподіл стипендій. Тепер гроші виплачуватимуть не тільки за успішність. Ввели 11 показників, згідно з якими студент отримає чи ні стипендію. Назар навчається на п'ятому курсі медичного факультету. Зараз здає сесію і ще не знає, чи отримає бажані гроші в новому семестрі.
Все це кінчається на початку лютого, то ще я до кінця не знаю. Ну, але поки що ми до кінця не знаємо всі правила. Наприклад, мені невідомо, чи трійки впливають на стипендію, чи не впливають.
Трійки на стипендію впливають, аж настільки, що її взагалі не буде. Але в Назара є плюси. В університеті відзначають, якщо студент охоче займається науковою діяльністю, громадським життям факультету, то це може перекрити навіть трійку. Назар сподівається, що це йому допоможе.
Ну, в даному випадку тут маю певні бонуси, тобто займаюся науковою роботою, відвідую, беру участь в конференціях. То я якщо воно дійсно впливає, то я обов'язково знаю себе на факультеті. Якщо воно щось дасть, тоді це значно полегшить весь процес.
Кому нараховуватимуть гроші, а кому ні, відтепер вирішують стипендійні комісії, які створені при кожному факультеті чи інституті університету. Вони подаватимуть списки тих студентів, яким рекомендують дати стипендію.
Стипендійна комісія має критерії, і вони за критеріями. Якщо, приміром, успішність невисока в цілому, тоді є рівна кількість балів або кілька людей можуть претендувати, тоді застосовуються критерії. Участь, спортивні результати, участь в громадському житті і так далі. Тобто там справді є десь близько десятка критеріїв додаткових, які дозволяють вибрати студентів найкращих серед тих, в яких успішність приблизно однакова. А стипендійний фонд не дозволяє.
В УжНУ кажуть, подібні правила діють у багатьох вузах. Переконують, вони сприятимуть тому, що студенти не так боротимуться за бали, як більше працюватимуть над собою.
Ми навели порядок просто в цій справі. Це буде підвищувати конкурентність серед студентському середовищі, підвищить якість освіти в майбутньому. Вже не буде тільки боротьба за бали, а буде за знання, і студенти будуть бачити, що стипендію не можна просто так отримати, а потрібно щось і знати.
Нові умови діятимуть з лютого. Наразі мінімальна стипендія в УжНУ становить 730 гривень. За прогнозами, кількість студентів, які отримують стипендію в вузі, зменшиться не більше ніж на 10%.